Доброго дня, як і обіцяв, знімаю відео трьохкімнатної квартири, житловий комплекс «Квадрат», шістнадцята секція, п'ятий поверх, п'ятсот десята квартира, сто квадратних метрів. І так, в квартирі дещо переплановано і зміно, змінено стандартне планування. Відразу почнемо з кухні-студії. Кухня-студія виглядає наразі таким чином. Ось. Зроблено лоджію, переміщено бічні стіни, тобто відокремлено зону під коридор. При бажанні можна цю перегородку забрати, вона, в принципі, ніякої ролі такої функціональної нести не буде. Бачимо, виводи всі зроблено, холодна гаряча вода, каналізація, силові кабелі та точки електрики. Показую вид з вікна. Вид з вікна на комерцію. Цей будинок буде завершено в травні-червні цього року. Далі є окремо лоджія. При бажанні її також можна забрати і тим самим збільшити площу кухні-студії. Ось вигляд з вікна лоджії. Вікна шестикамерні компанії Nobilex. Ось така от кухня-студія. Йдемо до прихожої, повертаємось. По праву руку гардеробна. В квартирі вже зроблено теплу підлогу. Ось так. Маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім контурів. Це гардеробна. Гардеробна тут має більше семи квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Далі гостьовий санвузол. Близько трьох квадратів. Також бачимо, всі точки розведено. На бойлер, холодна вода, каналізація для пралки, умивальник та санвузол. Йдемо далі. Тут у нас три кімнати та санвузол. Ось так виглядає санвузол. Тут десь квадратів п'ять орієнтовно. Також всі точки бачимо розведено. І тут також змінено планування. Як бачите, прикріплю також відео стандартного планування. Тут збільшено площі кімнат. Ось це була найменша кімната, вона мала колись дев'ять квадратних метрів. Ой, перепрошую, ця мала колись би квадратів десять, зараз вона має дванадцять. Ось такий вид з вікна. Зараз ця кімната має майже дванадцять квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Тобто покращено сам функціонал і житлову площу збільшено. Техпаспорти перероблено всі. Далі. Кімната ця колись була десять, зараз тут дванадцять квадратів. Подвійне вікно. В деяких плануваннях тут одинарне вікно. Дуже добре, що тут подвійне вікно. Показую кімнату. Ось така велика простора кімната.
Тут чудово стане шафа або будь-які дизайнерські штучки. І найбільша кімната тут шістнадцять квадратних метрів, два панорамних вікна. Ось так вона виглядає. Тобто досить вдало перероблено. Нагадаю, розведено все, все повністю тепла підлога. Також бачимо, виводи під батареї зроблено. Тобто трошки грошей сюди вже вкладено додатково. Навіть не трошки, а досить ласова частина.